Всім привіт! Різдвяник – популярна кімнатна рослина, яку часто можна зустріти у домівках. Вона привертає увагу своїм оригінальним листям, а також ефектним цвітінням узимку. Щоб різдвяник не втрачав свого декоративного вигляду, ріс і розвивався, рясно цвів, за ним потрібно правильно доглядати. У природі різдвяник росте під кронами пишних дерев, саме тому ця рослина не витримує прямих сонячних променів. Тому ні в якому разі не можна ставити різдвяник на сонячну сторону, наприклад, на південне підвіконня. В ідеалі розмістити його на північному або західному вікні, там йому буде комфортніше. У природі ця рослина навчилася добувати вологу з повітря і накопичувати її в м'ясистому листі. Тому різдвяник не потрібно часто поливати, він набагато легше переносить нестачу вологи, ніж перезволоження ґрунту. Також ця рослина любить пухкі легкі ґрунти і не виносить важких перезволожених ґрунтів. Для посадки завжди можна використовувати покупний ґрунт для кактусів або приготувати ґрунт самим. При посадці або пересадці на дні горщика обов'язково повинен бути дренаж. Різдвяник віддає перевагу злегка підкисленому ґрунту, тому поливати рослину краще водою з додаванням лимонної кислоти. Вода для поливу повинна бути обов'язково відстояна і кімнатної температури. Поливайте рослину лише тоді, коли повністю просохне верхній шар ґрунту. Також у період активного росту різдвяник потрібно підживлювати. Для цього використовуйте комплексні мінеральні добрива для кімнатних рослин. Підживлення потрібно проводити не частіше 2 разів на місяць. У різдвяника коренева система слабка й поверхнева, вона освоює лише верхній шар ґрунту. Тому якщо посадити різдвяник в занадто глибокий горщик, він почне нарощувати кореневу систему, а не рости зеленню і готуватися до цвітіння. Взимку дуже багато хто провітрює приміщення, від чого страждають кімнатні рослини. Спочатку вони стоять на спеці біля гарячих батарей, а потім ви відкриваєте вікно і на квіти спускається холодне повітря. Від таких різких перепадів температури листя у різдвяника почне червоніти і моментально скидати бутони. Не хочете таких наслідків, не залишайте свої рослини на протязі. А у мене на цьому все. Всім дякую, що додивилися це відео до кінця.